Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, любові і найважливіше – миру. Дякую всім, хто подивився моє минуле відео про Караваджо. Воно набрало дуже багато переглядів, як для мого каналу. Зараз там десь приблизно 2000 переглядів. Всім вам дякую. А якщо ви ще не подивились це відео, ось тут десь буде підказка, можете його подивитися. Сьогодні ми повертаємося до письменників, до літератури і поговоримо про автора, про якого я взагалі нічого не чув десь до літа 2024 року. Ні в яких підбірках, ні на яких сайтах я на нього не натрапляв. І ось десь в якомусь сайті бачу ім'я Джона Стейнбека, це американський письменник, лауреат Нобелівської премії за реалістичний і поетичний дар, що поєднується з м'яким гумором і гострим соціальним сприйняттям. Я такий, дуже цікаво. Я почав цікавитися цим автором, прочитав там в Вікіпедії різні статті, і всі прям пишуть, що у нього всі твори шикарні, тобто все рекомендують читати все. І ось я купив собі 6 томів творів Джона Стейнбека, десь там на горі вони стоять, і почав з його найпопулярнішого роману «На сході від Едему». Тож, ви на каналі LitWorld, мене звуть Артем, і сьогодні у випуску Джон Стейнбек з романом «На схід від Едему». Поїхали! Да, у людства є одна єдина таємниця. Всі наші романи, поезія крутяться на безперервній боротьбі добра і зла в нас самих. Мені іноді здається, що зло змушене пристосовуватися та змінювати обличчя, але добро безсмертне. У пороку щоразу нове молоде обличчя, зате найбільше в світі шанують чесність, і так буде завжди. Джон Стейнбек. І перш ніж ми почнемо обговорювати роман, трохи фактів про життя Джона Стейнбека. Джон Стейнбек родом із Каліфорнії. Він народився у невеликому містечку Салінас. Зараз у будинку, де пройшло дитинство письменника, розташований ресторан та будинок-музей, а за два квартали від будинку розташований національний парк Стейнбека. Колекція центру містить найбільший у США архів письменника. Стейнбек навчався у Стенфордському університеті, але так його і не закінчив. Джон був тричі одружений, друга дружина народила йому двох синів. Письменник був захоплений людьми, все життя він спостерігав за ними та намагався їх зрозуміти, тому у його романах дуже глибоко описано внутрішній світ персонажів. Стейнбек є лауреатом Пулітцерівської та Нобелівської премії з літератури. Із цікавих фактів, Джон не користувався друкарськими машинками, а використовував звичайні олівці. На написання одного роману він міг використати до 300 олівців. І перше, що хотів би сказати, це те, що в романі немає чіткої сюжетної лінії. Це роман про життя. Про життя головного героя Адама Траска від від дитинства і до самої смерті. Фінал мене не здивував, фінал такий досить логічний, Адам Траск помирає, але я не вважаю, що це якийсь спойлер, тому що це не є якимось детективом, в якому фінал роману це якась частина головоломки або якогось пазла, тому все дуже спокійно, я вважаю, що про це можна говорити. І Адам Траск помирає, я очікував більш ефектної смерті, тому що там є в романі є і вбивство, і насильство, і я вважав, що буде десь якось ефектніше, але ні. Джон Стейнбек вирішив закінчити роман саме так, тож нема питань. Ось що сам говорив Джон Стейнбек про свій роман «На схід від Едему». У ньому є все, що я міг дізнатися протягом всіх цих років у своєму ремеслі чи професії. Думаю, все те, що я написав до цього, у певному сенсі було тренуванням для написання цього роману. І так переходимо до розбору роману. І перше, що мене вразило, це опис, це щось неймовірне. На початку автор розповідає нам передісторію сім'ї головного героя. І це буквально дві сторінки, але які сторінки? Він так чітко, яскраво, мальовничо нам описує ці всі образи, що ви починаєте створювати їх у своїй свідомості. Дії роману здебільшого описані у долині Салінас-Веллі, і Джон Стейнбек дуже детально нам описав клімат цієї місцевості. Тому що здебільшого там жили фермери, і для них це було дуже важливо. Важливо це і для контексту роману. Він навіть описав, де в якій місцевості був більш придатний ґрунт до фермерського господарства, а де ні. І я вважаю, що саме так має працювати література. За допомогою цих точних, детальних описів нам легше створювати, уявляти всі ці образи у своїй уяві. Друге, що мені сподобалось, це те, що десь приблизно перші сторінок 300, а так, забув сказати, що це дуже такий товстенький роман, десь на 700 сторінок, але подивіться, скільки тут стікерів, стільки всього я собі виписав, це шикарна штука, це треба прочитати. Трохи відволіклись, так ось, перші десь сторінок 300 описуються життя головних героїв окремо один від одного, і десь ближче до середини роману вони всі переплітаються, знайомляться, і це дуже такий класний ефект, мені це дуже сподобалося. Я навіть інколи досить пізно лягав спати, тому що, прочитаючи одну главу, якась одна сюжетна лінія змінюється на іншу, і ти вже починаєш читати іншу, тому що тобі цікаво, що там сталося, як життя проходить у цього героя, у цього героя. Це такий ефект, який мені дуже сподобався. І ще, що мені сподобалось, це те, що роман «На сході від Едему» є один з найкращих прикладів образу антагоністки жінки. Образ Кейт – це прям щось. Кейт – божевільна психопатка, яка піде на все заради досягнення своєї мети. Шантаж, вбивство, підкуп, маніпуляція. І це далеко не повний список її інструментів. Але за нею дуже цікаво спостерігати. Вона дуже розумна.
Кейт все продумає до дрібниць, без впевненості, що все вийде, вона не починала діяти. Вона дуже рідко помилялася, але коли це траплялось, вона відразу робила висновки, перебудовувала план і продовжувала йому слідкувати. Також мені сподобалося міркування Стейнбека про те, що коли ми бачимо людей із зовнішніми каліцтвами, ми розуміємо, що такі бувають. Але чому ж ми заперечуємо, що у людей можуть бути і психологічні каліцтва, і зовні їх не видно? Вони можуть бути, і такі люди теж існують. Джон дуже гарно і детально описує міркування Кейт, її переживання, як вона оце все планує свої злочини, щоб не прорахуватися. Читаєш і замислюєшся такий, а що вона ще зможе придумати? Також треба відзначити ще двох героїв цього роману. Один з них – це китаєць Лі. Він працює у домі Адама Траска, та по суті він і виховує двох близнюків Адама, Кела і Аарона. Китаєць Лі – це дуже такий цікавий персонаж, він розмірковує про буття, про велике, він читає Біблію. І є ще один такий персонаж – це Самуель Гамільтон. Він дуже чесна, відкрита людина, майстер на всі руки, допомагає всім в долині. І китаєць Лі і Самуель Гамільтон, вони створюють таку партію, можна так сказати, яка відповідає за філософські роздуми, за такі глибокі думки у цьому романі. І ось ми підійшли до найважливішої, до найширшої сюжетної лінії роману «На сході від Едему», яка відсилає нас до Біблії, до книги «Буття», до розповіді про Каїна і Авеля. Каїн та Авель в Біблії – два брати, сини Адама і Єви. Згідно з книгою «Буття», Авель був пастухом овець, а Каїн – землеробом. Каїн приніс у дар Богові від плодів землі, Авель приніс у жертву тварин свого стада. Бог прихильно прийняв лише жертву Авеля, а Каїн дуже засмутився і після цього вбив Авеля і спробував приховати перед Богом факт скоєного. За вбивство Авеля Бог прокляв Каїна. Основні сюжетні лінії розвиваються за подібною моделлю. Два покоління сім'ї Трасків Адам і Чарльз, а в майбутньому близнюки Адама Аарон і Кел знову відтворюють трагедію Каїна і Авеля. З однієї сторони у нас є Чарльз, подарунок якого був відкинутий улюбленим батьком, і він жорстоко б'є Адама. З іншої сторони у нас є Кел, який по тій ж самій причині штовхає брата на непоправимий крок. Адам та Аарон не знають, що таке бути знедоленими, на них немає тягара гріха та провини. Цей тягар падає на Чарльза і Кела, і їм доводиться проходити випробування, чи брати на себе гріх, чи ні. Аналогічно розвивається і другорядна сюжетна лінія. Білл Гамільтон, який так любив свого батька і свою родину, у відповідь отримав лише зневагу.
Адам Траск – головний герой книги, батько близнюків. Протягом усього роману, завдяки іншим біблійним включенням, ім'я стає актуалізованим до його первинного значення – першої людини, родоначальника всього людства. Одночасно з цим у різних контекстах реалізуються різні значення імені. В одному випадку підкреслюється його щастя, безгріховність та невинності в Едемському саду, тобто в долині Салінас. В іншому – займенування близнюків, актуалізується первісне значення Адама як першого чоловіка на землі. Імена Кел і Аарон докладно пояснені у сцені іменування, проте обидва герої постійно асоціюються з Каїном і Авелем, імена яких найбільше й підходили б переродженням сина Адама. Ця метафора виявляється визначальною у розвитку сюжету і його ідеї. Давайте поговоримо про близнюків Аарона і Кела більш детально. Аарон такий правильний, чесний, добрий хлопець, він захоплюється навчанням, він легко знаходить спільну мову з іншими людьми, його всі люблять. А Кел – повна його протилежність, відколи він себе пам'ятає, він завжди бажав ніжності та любові. Якби він був єдиною дитиною в сім'ї, то його б стосунки з оточуючим світом розвивалися б легко і природньо. З самого початку знайомства дорослих підкупала простодушність та привабливість Аарона. Зрозуміло, що Кел щосили намагався захопити увагу дорослих. Він навіть робив те саме, що й робив Аарон. Але саме те, що людей приваблювало у Аароні, відштовхувало їх від Кела. Оскільки він здебільшого прикидався, то й поведінка його аж ніяк не сприяла на його користь. Келу діставалося, навіть якщо він говорив і творив те саме, за що у Аарона хвалили. Люди побоюються Кела. Через його суворий погляд, твердий характер, ніхто ніколи не знав, що дійсно у Кела в голові. Він відчуває в собі цю темряву, говорить собі, що хотів би бути схожим на брата, бути таким же добрим, але не знає як. Він дуже любив брата, оберігав його, хоч і в глибині душі заздрив йому. Він часто творив щось погане, а потім дуже сильно про це шкодував і займався самопоїданням. І в один момент він розуміє, що це йому подобається. Він дізнається, хто є їх мама, і вважає, що це все пішло від неї, що це все гени. Але китаєць Лі пояснює йому, що будь-яка людина має в собі як темну сторону, так і світлу сторону, і саме від людини залежить, яку сторону ти обереш. Прямо як в «Матриці». Далі від спойлерів вже не можна буде обійтись, тому що з'являється любовна лінія між двома братами і дівчиною, і я би дуже хотів, щоб ви це самі прочитали, прожили це життя разом з Адамом, Келом, Чарльзом, з всією його родиною, з Семюелем Гамільтоном. Тому дуже рекомендую, прочитайте цей роман, не пожалкуєте. Я дуже вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам воно сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей!